Привіт, малята! Сьогодні я хочу разом з вами намалювати пташок. А звуть цих пташок ластівки. Для створення нашого малюнку нам знадобиться такий матеріал: фарби, гуаш, кісточки, папір А4 білого кольору, стакан з водою, ватна паличка, серветка. Отже, інвентар підготували, тепер нумо до роботи. Спочатку намалюємо лінію. Це буде або гілочка, або дріт. Ластівки дуже полюбляють сидіти на дротах. Потім беремо кришечку круглої форми. Це може бути кришка від вашої гуашевої фарби. Розфарбовуємо чорного кольору та прикладаємо до паперу. Це буде тулуб наших ластівок. На наступному етапі малюємо ластівкам гостренькі хвостики та розфарбовуємо їх. Поки підсихає наша чорна фарба, ми можемо намалювати сонечко та хмаринки. Ось і підсохла фарба. Давайте намалюємо ластівкам клювики. Ватною паличкою домальовуємо маленькі очі. Потім пальчик вмокуємо в білу фарбу і робимо відбиток білої грудки пташок. Ось які чудові ластівки у нас з вами, дітки, отримались. За бажанням можете малюнок урізноманітнити. Я, наприклад, домалювала осінньої травички. Всі дітки були дуже старанні, молодці! До нових зустрічей!